Добрий день, шановні телеглядачі. День Конституції в місті Балаклія був насичений різними подіями. В «Жовтій допомозі» клуб активного довголіття, яким керує Сидорова Наталля, приймав своїх колег і друзів із селища Слобожанське. Як це відбувалося, я пропоную вам подивитися.
Доброго дня, шановні пані і панове! Вітаю всіх із святом, з Днем Конституції. Я українка. Є у мене право на рідну мову, на свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити в рідній Україні. Я українка. Право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України. Я українка, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українка. Перемога буде!
Хочу вас теж привітати зі святом, з Днем Конституції України. І сьогодні на нашому святі присутні поважні люди. Це люди, клуб активного довголіття, як сказала Наталія Вячеславовна, імені Сидоренка. І керівником цього клубу є Наталія Сидорова. І зустріч з друзями сьогодні со Слобожанського. Тому вони також хочуть провести з нами це свято в місті. І я хочу вам усім побажати теплого, гарного спілкування, атмосфери такої дружньої. І тому бажаю вам здоров'я і гарно провести це свято. І всім нам перемоги. Дякую вам всім.
Де б у світі не бувала і не бачила чого, та напевно не зрівняти краю рідного свого. Тут поезії Шевченка, тут мелодії Чурай, тут живе козацька слава, ти ж її не забувай. А я подивлюся в небо синє-синє, на колосся жовте, на рясні поля і промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.
Кличе край, де золотиться жито, і цвіте калина у гаю, вишиває жовту ниву літо. Я ж країну серцем всім люблю.
Гляну вдалеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край.
Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.
На Нетечі пахне верболіз, ой синьо, туманець снується, як димок бензиновий, барахло усяке кидають сюди. І в Нетечі більше мулу, ніж води. Баба сипле попіл, дядько пре паліччя. Так усі вже звикли, верби. А навіщо? Грає телевізор, бубонить приймач, з коньяком ревізію жде головпостач. Молодий учитель мріє про Париж, прикрити хату, викосити спориш, перевірити зошити, написати план, і щоб рибки кошик наловив Степан. Тільки дід копає на низу рівчак, бо ж вода конає, не тече ніяк. І вербові паколи садить рівно тут, поки там балакали, верби вже ростуть. Поки попіл сипали, виганяли план, поки рибки кошик наловив Степан. На Нетечі вечір, срібло шелюги, і з ціпочком місяць вийшов на луги. Мов не видно попелу, і паліччя теж. Що ж нам буде, діду, коли ти помреш?
Сумські, Луганські, Курські поля, Полтавщина і Харківщина, це край наших предків, славетна
Боже, дякую.
І душа жива, і сильним голосом провісним нам Україна підспіва. Вставаймо, друзі, у коло пісні, збираймо зорі у росі, годину ранню, годину пізню, нехай її почують всі. Вставаймо, браття, у коло пісні, сміло радій, душа жива, і сильним голосом провісним нам Україна підспіва.
Коли закінчиться війна? Коли? Усі говорять, що не скоро. Але готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, а ще й зима. А там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.
Не шукай, бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік з колін устати і не схилити голови. Благослови їм путь до слави і благодатним світлом нас осяй, тамуй любов'ю вічну спрагу, благослови мій рідний край. Прошу тебе, Господь, благослови.